Так от, шановні, продовжуємо відеозапис наш. Ви потім подивитесь, як буде відбій. І ми з вами переходимо до стадії, коли ми вибудовуємо з вами ці от всі відстані. От я намічаю собі розкриття еліпсу на око. Проводжу велику вісь. От. Велика вісь еліпса проводиться, тобто його діаметр окружності, так? По суті, края великої вісі, точки великої вісі, це будуть, вони будуть спрягатися з сторонами циліндра. Вони будуть спрягатися зі сторонами циліндра. Так, внизу теж ми привели з вами велику вісь еліпса, то ми можемо з вами спостерігати деяку комплементарність. У нас внизу є велика ось еліпса, вверху велика ось еліпса, внизу є мала ось еліпса, вверху є мала ось еліпса. От. І ми можемо, маючи ці вже чотири точечки, швидко пробудувати еліпси без побудови, ну, чи в умовах такої відносно швидкої композиції, без побудови опорного прямокутничка, да, з пошуком діагоналей І відповідно з восьми точками ми можемо, в принципі, з вами побудувати по чотирьох точках еліпс. От, спираючись на натуру. Тобто ось у нас сектор з вами раз. Раз. Ось у нас цей далі. Практично еліпс намічений, бачите? От ми з вами намітили еліпс. Намітили. Давайте підкоригуємо. Тут скруглення у нас більш гармонійне. Пам'ятаємо про декілька основних помилок при е, візуальній побудові еліпсу. Це коли ми робимо пласкі сторони. Тобто у нас замість однієї точки, яка буде найближча до нас, дотична, да, до горизонтальної лінії гіпотетичного прямокутника, який є основою для побудови окружності, яка потім перетворюється в еліпс в ракурсі, ми з вами можемо робити не одну дотичну точку візуально, да, а прям брати отак площиною падати. Окрім того, ми можемо з вами що загострювати кути. І е, третє, у нас еліпс роблять деякі абсолютно симетричним. Він не є симетричним. У нас ближня сторона до нас, ближня половина еліпса, яка йде відносно великої його осі ближче до нас, вона більш розкрита в перспективному плані, ніж ота сторона дальня. Та скорочується активніше, умовно кажучи, якщо малювати окремо, от, у нас ось ця сторона розкривається сильніше. Вона має іншу ступінь скруглення, більш істотну і помітну, ніж дальня. От. І ми це повинні розуміти, що еліпс у нас буде е, симетричним відносно малої осі, цієї, да, вертикальної, але відносно горизонтальної великої осі еліпс симетричним не буде. Його ближча до нас сторона буде більш розкрита і більш заокруглена, ніж дальня.
От. Вона більш відкрита і більш заокруглена, ніж дальня. І, відповідно, ми з вами це будуємо. Відповідно, ми з вами це будуємо. Так, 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 так. Так, зроблю невеличкий для вас запис в Телеграмі. От. Запис йде, все нормально, не хвилюйтесь, все під контролем. І будуємо еліпси. Дивіться, у нас вже є циліндр з пробудованими еліпсами. Зараз перейдемо, будемо будувати що кубик. От. Я коментарі роблю, все в порядку. Так. З циліндром більш-менш поговорили. Да? Можемо одразу намітити його світорозділ. Він у нас зміщений від центру. У нас от є центральна вісь, світорозділ у нас десь з вами. Ось сюєчки. Так, хвилинку. Ну, навіть я е- <laughs> сильно його змістив. Десь отут. Треба щось буде прибирати. Це поспішив я. Це я поспішив, шановні.
По суті, світорозділ, ну те, як світлотінь падає на циліндричну форму, на тіло оберту, да, він є, по суті, площ, площиною, яка от проходить. Ми можемо його пробудувати легко і на іншій стороні, просто провевши від цієї точки до центру і продовживши цей відрізочок. І тут від цієї сторони до цієї, продовжуючи цей відрізочок. От, ми можемо з вами це все робити. Так. Так, от ми поставили з вами. І відповідно від світорозділу ми можемо навіть намітити з вами що? Намітити з вами те, як іде падаюча тінь. Вона практично у нас іде, вона практично в горизонті. В горизонті на нас. Ми можемо вже падаючу тінь намітити і ось тут. От. Тепер ми з вами можемо швидко прибудувати основу кубіка. От у нас є сторона, яку ми бачимо. От у нас є точка, з якої ми можемо побудувати ребро, яке від нас приховане. І от там у нас ще буде вгорі точка, яку ми зараз знайдемо, пробудуємо, опустимо ребро вниз і знайдемо основу нашого куба. І у нас наші геометричні тіла будуть пробудовані наскрізно повністю, як і потрібно бути. Ну, як і потрібно нам. Перевіряю кут. Трішечки не доміряв все ж таки, да, давайте от так от. От. Тобто достатньо розкритий прямокутничок. От так. От так.
Так, от у нас вже є початок основи. Тут пробудовуємо, да, знімаємо кут верхньої грані. Знімаємо кут верхньої грані. От він. Давайте тепер перевіримо, як ми намалювали. От беремо. Практично, може, трішечки я його валю. Трішечки валю його, буквально на пару градусів. В цілому схоже. Верхній кут, ось цей. От він. Беремо його, фіксуємо. Угу. Беремо його, фіксуємо, зафіксували. Чітко оприділилися з цією точкою, да, з якої ми зараз поведемо, поведемо ребро куба також. Перевіряємо. Трішечки задрав. Отак. О, все нормально, да? Що просто, що воно так стоїть, трішечки під нахилом. Все трішечки в цей бік підвалює. Так. Тихесенько продовжуємо, працюємо. Головне працювати, і все буде нормально.
Так, проводимо. Проводимо ребро. Перевіряємо. Так, де у нас знаходиться ця точечка? От десь, да, на мінімальній відстані. Тобто от орієнтовно тут. Тому можемо з вами навіть провести вертикаль і відповідно знайти цю точечку. І перевіряємо постійно. От раз, те, що у нас, дивимося, щоб ми сильно його не валили. Дивимося, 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 все перевіряємо. Оп. Є контакт. Тепер теж от у нас є наша, наше ребро. Ми беремо і переносимо це ребро сюди. От у нас раз. Щас, хвилинку. Раз. Перенесли, перевірили. Раз. Раз, так. Щоб вони сходилися в точку сходу. Вони будуть недосконально паралельні. У нас відносно цього ребра це ребро буде знаходитися під кутом більш гострим. Ну, тобто, ось, якщо взяти цей кут, тут між цим ребром і горизонталью проведеною, і ось тут зробити те ж саме, то кут тут повинен бути більш гострим, ніж тут. Тому що вони повинні обидві оці лінії повинні зійтися там.
От ми з вами побудували, побудували нашу композицію. Ну, одразу, да, я розумію, що кубик треба ближче придвигати до, підсовувати до е, циліндра. Тобто, по суті, треба трішечки-трішечки ці точечки всі перенести вниз. Відповідно, буде, від, буде відбуватися корекція нижньої основи, вона опуститься. Чому? Тому що я зробив дуже велику відстань від цього. Потім скруглення нижнього еліпсу, якщо дивитись навіть на око, ну, в принципі, можна було мені б його зробити і більшим. Тобто, по суті, ще й нижній еліпс можна перебудувати. Тобто, це з таких от істотних помилок. Більш-менш пропорції взяті більш-менш вірно. Напрямки лінії основні, в принципі, можна десь коригнути. Відповідно, і тут і відбувається коригування. От так от. Потихесенько відбувається коригування. Так, а що там відбой, що хто там з'явився? Шановні, шановне панство.
Так. Ну, можна зробити легку проробку в тоні. Тобто от у нас з вами композиція. Краще ще лініями показувати все ж таки, навіть на лінії, на етапі лінійної проробки показувати, що у нас знаходиться ближче, да, що для нас головніше, це на даний момент це циліндр. От. Так. Можемо зробити легку проробку в тоні, тобто спочатку виділити велику тінь всю, да, всі тіньові елементи на форматі відмітити, да, відділити велику тінь як пляму від великого світла. Це буде завжди, ну, скажімо так, це буде початком роботи над виявленням тональних співвідношень. Ну, звичайно, за той час, який залишився, всю проходку не зроблю по е, площинам. Ну, скажімо так, оце от основні моменти, які зафіксовані.